Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас чергові відключення електроенергії. Напруги, як бачимо, немає. Ось стабілізатор напруги. Все вимкнено, напруги немає. Ось, відповідно, був зроблений такий перемикач. Як бачимо, мережа, сонце. Зараз працює все відповідно від енергії автономної системи живлення. Ось я перемикнув. Працює система. Зараз подивимося, як все працює. Отже, ось перед нами автономна система живлення, відповідно, 60 вольтова, інвертор, 600 Вт, 60 вольт. Зараз працює відповідно акумулятор. Напруга у нас 65 вольт, як ми бачимо, 65,6 вольт. Навантаження, відповідно, бачимо 86 Вт, 1,3 ампера. З мережі у нас бере 72 Вт, 203, тобто не з мережі, від інвертора, перепрошую, від інвертора у нас бере. Це все працює від інвертора 70 Вт. Ще один контрольний ваттметр, ось увімкнутий. Один контрольний ваттметр. Відповідно, ще один ваттметр. Такі показники. Працює автономна система 60 вольтова. Ось зараз покажу, працює телевізор. Відповідно, у нас я також перемкнув, можна користуватися ще і буде у нас працювати освітлення. Отже, увага, вмикаю, увімкнув. Дивимося, у нас 81 Вт. Освітлення у нас є. Телевізор працює. Ось, відповідно, наше освітлення. Одна лампа увімкнута. Працює зараз вона, система, відповідно, кімната від автономної системи живлення. Додатково можна вимкнути ще одну лампу. Ось вимкнув ще одну лампу. Дивимося ми, що в нас показує навантаження. 105 Вт. Відповідно, 105 Вт, 229 вольт. Цей ваттметр показує 102 Вт. Відповідно, автономна система 60 вольтова 120 Вт навантаження. Отже, зараз попробуємо збільшити ще навантаження, увімкнути, відповідно, ще деякі прилади. Отже, вмикаємо, дивимося максимальну роботу автономної системи живлення. Отже, ще раз наголошую, зараз працює все від автономної системи живлення. Ось так покажу, як все в мене виглядає. Відповідно, це мережевий у мене такий. Це у нас іде сонце, розетка на сонце, це розетка від мережі. Зараз додатково ми ще увімкнемо відповідно лампу освітлення. Ось, увімкнули освітлення. Як бачимо, покажу зараз, скільки у нас працює ламп на освітлення. Отже, бачимо, ось працюють лампи освітлення. Доволі видно.
Дивимося, у нас навантаження становить 139,5 Вт, 65 вольт. Ну, можна зараз вимкнути навантаження, відповідно, вимкну деякі освітлення. Увага, вимикаю, одну лампу вимкнув, стало 127 Вт. Економимо електроенергію, заряд акумулятора. Вимикаю ще одну лампу. Ось, відповідно, як бачимо, 115 Вт навантаження. З мережі, тобто від інвертора у нас бере, дивимося, 99 100 Вт майже. Контрольний ще один ваттметр, 101 Вт. Інвертор чиста синусоїда, 60 вольт, 600 Вт. Працює телевізор. Все працює зараз у нас відповідно від автономної системи живлення 60 вольтової. Мережі так і немає. Отже, ось так виглядає моя автономія. Перемикач на автономну систему живлення. Телевізор працює, відповідно, інверторна система. Ось дивимося, зараз у нас навантаження становить 85 Вт. Подивимося нашу табличку. Ну, зараз вимкну ще лампу, щоб було чітко, добре видно. Отже, наша табличка. Так, дивимося ще раз навантаження. 65 вольт постійного струму, 1,5 ампера. Ну ось, 100 Вт навантаження. Як бачимо, 100 Вт. Отже, дивимося нашу таблицю. У нас автономна система 60 вольтова. При навантаженні 100 Вт, струм споживання 1,6 ампера. 60 вольт постійного струму 1,6 ампера. У нас дивимося 1,6 ампера, 100 Вт. Відповідно, наскільки ж вистачить даного акумулятора? Акумулятор у мене, відповідно, невеликої ємності, 15,8 ампер години. Дивимося, 100 Вт навантаження, 15,8 ампер годин акумулятор. Час роботи даної системи при навантаженні 100 Вт буде становити 7,5 годин. Тобто безпосередньо дана система може працювати 7,5 годин у разі відсутності напруги. Мережа так і не з'явилася. Чекаємо, коли з'явиться напруга. Ну, а поки що користуємося ми ось автономною системою живлення 60 вольтова. Ще раз покажу. Працює телевізор, відповідно. Ось моя система. Вимкнуті розетки. Тут пішло ще в одну кімнату, відповідно, розетки. Далі дивимося у нас по приладах. Навантаження 80 Вт. Ну, вже там вимкнулась, мабуть, лампа освітлення. Відповідно, у нас дивимося, від інвертора бере 70 Вт, 230 вольт. Працює інвертор. Поки що, відповідно, не вмикався вентилятор охолодження. Акумулятор адже заряджений, напруга 65 вольт. Усе працює добре, чітко. 230 вольт ось контрольний, відповідно, дивимося. У нас ваттметр 20 Вт годин. Тут також 20 Вт годин спожито. Ваттметри контролюють навантаження. Можна вимкнути ще, ось вимкну зараз освітлення. Ось 100 Вт. Ну, будемо економити електроенергію в акумуляторах. Отже, користуємося автономною системою живлення. Ось я увімкнувши відповідне навантаження, щоб показати, як працює 130 Вт навантаження, 65 вольт. Відповідно, інвертор видає в нас 229 вольт, 120 Вт, 22 Вт години. Дивимося контрольний ваттметр, 23 Вт години, 122 Вт, 0,7 ампера. Це у нас від інвертора працює система. Відповідно, це контролер такий заряду у нас на Juntech. Зараз, відповідно, вечірня пора. Акумулятор зарядився, напруга акумулятора 64,6 вольта. Тут показує 64,9 вольта. Навантаження 140 Вт. Отже, при навантаженні, як дивимося, 140 Вт, у нас є така табличка. 140 Вт навантаження, автономна система 60 вольтова, 140 Вт, струм споживання 2,3 ампера. Дивимося, у нас тут 2,13 ампера, відповідно, 140 Вт. Наскільки ж вистачить нам такого навантаження при постійній роботі з таким навантаженням, отже 140 Вт, 2. Так, ось у нас є вже мережа 220 вольт, 120 Вт. Мережа є, стабілізатор, все працює. Отже, вже з'явилась у нас напруга, є мережа. Зараз покажу процес перемикання, відповідно. Мережа є. Автономна система ще працює. Навантаження 80 Вт, 65 вольт. Інверторні системи. Як дивимося, зараз будемо перемикати. Увага, вимикаю все. Отже, як йде процес перемикання. Відповідно, дивимося зараз. Перемикаємо ми інвертор на мережу. Отже, увага. Як бачимо, напруги немає. Ось напруги вже у нас немає. Все вимкнуто. Зараз ми перемикаємо все на мережу. Отже, увага, процес перемикання на мережу. Як бачимо, є світло. Ось ці вже лампи працюють у нас від мережі. Дивимося, інверторна система у нас вимкнена.
Акумулятор вимкнутий. Отже, як ми бачимо, розетка сонце. Споживачів у нас вже тут немає. Перемикнулись на мережу. Тепер все працює у нас від мережі 220 вольт. Отже, ось інвертор зараз у нас не працює. Є мережа. 65 вольт, 0 Вт. Подивимося зараз, скільки ватт годин від автономної системи в мене спожив, відповідно, моя система. Дивимося. 34 Вт години. Тут 35 Вт годин цей ваттметр показує. Отже, відсутність напруги була не дуже, дуже тривала. Але коли знову потрібно буде перейти на систему живлення автономну, будемо знову ось користуватися цими перемикачами. Відповідно, відключаємо мережу, перемикаємо на сонячну енергію. Будуть вмикатись автономні системи живлення. Мережа є, споживання у нас становить 387 Вт, 229 вольт. Ось автоматичні вимикачі. Працює стабілізатор. Напруга є. Отже, коли знову не буде у нас мережі, перемикаємо відповідно перемикачі від мережі на сонце. Беремо ось цю вилку від інвертора, вмикаємо ось сюди. І буде у нас напруга від інверторної системи живлення. Ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.